Наскільки швидко популярний Land Rover Defender OCTA проходить дистанцію у 400 метрів? Ми збираємося з'ясувати це, провівши заїзди з низкою високопродуктивних позашляховиків. Land Rover Defender оснащений 5-літровим V8 з наддувом, потужністю 525 кінських сил і 625 ньютон-метрів крутного моменту. Повний привід, восьмиступенева коробка передач, вага автомобіля становить близько 2600 кілограмів. Спочатку ця 110-та версія коштувала від 109 тисяч фунтів, перш ніж її зняли з продажу. Land Rover Defender OCTA оснащується 4,4-літровим V8 з подвійним турбонаддувом від BMW, потужністю 635 кінських сил і крутним моментом 750 ньютон-метрів. Тут повний привід і восьмиступенева коробка передач. Автомобіль важить 2510 кілограмів, а його вартість становить 148 тисяч фунтів. Семе, що ти віддаєш перевагу, двигун із компресором чи турбонаддувом? Я віддаю перевагу турбонаддуву. З якої причини ти його обираєш? Гарна керованість. Мені не подобається лінійний спосіб подачі потужності. Я віддаю перевагу керувати наддувом. Ти стверджуєш, що справа у звуці? Давай-но влаштуємо саундчек. Ну, тут знову все не зовсім чесно, але я приймаю виклик, заводжу. Та нормально ти звучиш. Але тепер моя черга. Просто заціни. Тільки слухай уважно. Гаразд, я визнаю, що звук чудовий, але це може бути просто V8. Тут немає жахливого виючого звуконагнітача, саме це мені й не подобалося. Ох, не подобається йому. Його можна почути, коли я беру участь у заїзді, і мені подобається лінійна подача потужності. Це як двигун із природним всмоктуванням, лише крива інша. Такому новачкові, як ти, підходить. Оу, ага. Мушу сказати велике спасибі VPL за те, що знайшли нам цей Land Rover Defender OCTA. А тепер чи варто перейти до заїздів? Так, перш ніж ми почнемо, якщо ви думаєте про продаж своєї машини купити іншу, ви можете зробити це через CarWow. Вам потрібно завантажити фото, написати опис, і вже після ділери по всій країні допоможуть вам продати автомобіль за чудовою ціною. Вам не потрібно ні про що думати, та ми вже все продумали за вас. Немає кращого місця для продажу автомобіля, ніж CarWow. Не забудьте розповісти про нас своїм друзям. Потрапити на CarWow можна, відсканувавши код або перейшовши за підказкою. Або просто загугліть «Допоможи мені CarWow», і ми обов'язково вам допоможемо. Гаразд, вистачить уже інтеграції, час нам поганяти. Як гадаєш, Семе, хто з нас переможе? Я тебе приділю і навіть не спітнію. Покараєш мене на дорозі? Прям як у тих відео на Ютубі? 3, 2, 1, бо. Він виривається вперед. Давай. Ага, ну-ка турбо. О.
Такий програш навіть приносить мені насолоду. Це і є прогрес. Ми стартували одночасно, і для мене це було чудово. Але ти просто проїхав швидше за мене. Жодних шансів. Я думаю, що швидший автомобіль переміг у заїзді, щоб з'ясувати, яка машина швидша. Так. То хто ж у підсумку переміг? Що ж, OCTA перемогла. Вона подолала 400 метрів за 12,9 секунди. Тим часом старому Defender над дубом знадобилося 13,7 секунди. Переходимо до заїзду на 800 метрів, поїдемо у звичайному для цих машин режимі, у комфортному режимі, автоматичному режимі коробки і почнемо з 80 км на годину. Ось і всі правила. Я знаю, що ти вже задоволений собою, але трохи пізніше у цьому відео тобі буде не до самовдоволення. Я тебе ще здивую. Звісно, містер Вотсон продовжує грати, доки не виграє. Знаємо, знаємо. А може, я й не виграю. Ну що ж, 3, 2, 1, поїхали. О, нічого собі. Ось так. Ось вона, різниця в моменті машин. Що? Що тут за жах відбувається? Не буду брехати, але це було незручно. Все було досить добре, а потім пішло не так. Я не дуже відчував силу машини, просто залишався на одній передачі. Я думаю, що твої слова про турбонаддув підтверджуються. Давай спробуємо просто на передачу, включимо третю передачу, щоб ми могли. Я не знаю, давай закріпимо успіх і проїдемо ще раз. Давай 3, 2, 1, уперед. Ого! О, бог ти мій! Ой. Твою матір! А куди він там помчав? Він що такий швидкий?
Є два питання, Сем. Чому ти пригальмував переді мною? Я намагався наголосити, наскільки сильно я тебе випередив. І в мене просто був весь час світу, бо я був так далеко попереду. Так? Ніколи більше так не роби, дякую. Давай зробимо це на передачі, можливо, навіть гірше. Спортивні налаштування, ручний режим, третя передача, 80 км на годину, 3, 2, 1, вперед. Здається, тепер стало краще. Все стало гірше. Да, знаєш, це кумедно. Спочатку здавалося, що у тебе буде більше шансів, а потім усе просто пух і зникло. Я дійсно хочу підвищити стачки. Я зроблю це найближчим часом. Але спочатку давай проведемо тест гальм. У тебе стоять мішлени, так? У тебе Континенталь. Ну ось і все, я протестую. Гаразд, зрозумів. Мені не сподобалося. Перемога моя. Так, повільно. Мені також потрібен турбований двигун, тож я піду і куплю собі такий. Ця штука величезна. Я витримаю все, мені байдуже. Гаразд, я так і зроблю. Привіт, Сем. Мене переконали твої аргументи про те, що турбонаддув кращий за компресор. Отже, я купив собі турбований V8, німецький V8 з турбонаддувом. Так, бачу, ти привів старого на перегони молодих. Це з рамкою Циммера. Як ти збираєшся мене на ній перемогти? Стоп, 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 дайте мені розповісти про його характеристики. Mercedes AMG G63 оснащений 4-літровим V8 з подвійним турбонаддувом потужністю 585 кінських сил та 850 ньютон-метрів крутного моменту, а тут повний привід, дев'ятиступенева коробка передач, вага становить 2250 кг, а вартість 189 тисяч фунтів. Таким чином, він важить трохи більше. У Land Rover на 50 кінських сил менше, але крутний момент на 100 ньютон-метрів більший. Це Mercedes проти BMW, бо твоя машина, по суті, BMW. Ну, двигун, принаймні. Так, і 60 років тому це був дуже гарний автомобіль. Вони його поновили, друге покоління. Подивимося, що вийде. У будь-якому випадку, можливо, сміятися ти скоро перестанеш. Так, старовина без проблем. Так, саундчеку. Це звучатиме краще, ніж твоя, бо попередня машина вже звучала краще. У мене машина зсередини трясеться. Нічого не бачу.
Ти маєш більше вихлопних газів, коли натискаєш на обмежувач. У мене просто більше загального гуркоту. Це звучить краще. Давай поганяємо. 3, 2, 1. Ну, рідна. Ну ні, ну ось. Та й швидкість. Ой, люк відкрився. Ні, яка ж ганьба, просто кошмар. Він тепер випендрюватиметься, по-любому. Він збирається протестувати та сказати, що був фальстарт. Що ти думаєш про це? Я протестую. Ось воно, ось воно, ось так. Так, твій офіційний протест який? Твоя машина надто швидка. Думаю, мені це зійшло з рук. Добре. Хочеш ще раз? Хочу, але у мене був дуже гарний старт, тож я нестандартний. Чи був тюнінг? То виходить? Запитання не до мене, машина не моя. Запитувати краще у її колишнього власника. Йому видніше, Сем. Проїдемо ще раз, раптом щось зміниться. Подивимося, чи зможу зробити. Що він збирається робити? Іди сюди, іди сюди. Фальстарт був? Хочеш глянути? Я глянув, я був на висоті. Він також, але фальстарту не було. Чесна перемога не така приємна, як перемога, отримана обманом. Без того, щоб він при цьому дізнався про це. Що це говорить про мене, як про людину, цікаво. 3, 2, 1. Ні. А що з ним не таке? Що сталося? Щось сталося. Цього разу я перевів машину в ручний режим, і вона справді почала краще розганятись, але з передачами сталася якась чехарда, бо коли я натискав на потрібну передачу, вони затримувалися, а потім перемикалися двічі. Тож ні, це не дуже добре спрацювало. Сем, ти все про... Давай поїдемо ще раз. Це не моя провина, вся справа в передачах. Все було б добре, якби ти не наплутав з передачами. Все є на записі, я жодного разу не помилився. Зараз і перевіримо. А, ні. Дайте мені знати в коментарях, чи вважаєте ви, що Сем помилився з передачею, чи ні. Не соромтеся та коментуйте. А після того, як ролик вийде, Семе, не забудь зробити пост у своєму інстаграмі. Не забудь, не забудь. Не забудь виставити публікацію. Ага, домовились. Не забудьте відвідати його інстаграм, до речі. 3, 2, 1. Найкращого старту вже не буде.
Я просто швидший. А що це за гамір? Ну ж. Без шансів. Чого? Це було кумедно, але що сталося? Ти ніби намагався наздогнати мене, але потім з якоїсь причини знову почав відставати. Невже вся справа в аеродинаміці автомобіля? Чи не так? І з цим важко посперечатися. Нема чого тут сперечатися, перемога моя, ти повільніша. Ти програв, а я переміг. Раз Мет вирішив, що у нього може бути інший позашляховик, то і в мене теж буде інший позашляховик. Я теж так вирішив. То хто ж у підсумку переміг? Ну, Мерседес переміг. Він подолав дистанцію у 400 метрів за 12,8 секунди, а Land Rover рівно за 13 секунд. Перейдемо до заїздів на 800 метрів і почнемо з 80 км на годину як комфорт. А якщо вам подобається подібний контент із заїздами V8, або вам самим подобаються такі машини, то придбати їх за кращою ціною ви можете... Де? Звичайно, у нас на CarWow. До того ж, за спецпрограмою уряд електромобілі подешевшали до 37 тисяч фунтів. Уряд виділить вам на це гроші, якщо ви мешканець Великої Британії. Це спричинило цінову війну з деякими іншими виробниками електромобілів, і в результаті ціни падають. Тому, якщо ви хочете перевірити найвигідніші пропозиції, переходьте за посиланням в описі або в закріпленому коментарі і переконайтеся самі. Переходьте за підказкою або кодом на екрані, а ми продовжимо. Нам час уже поганяти. 3, 2, 1, уперед. Ось чорт, він швидший. Ну ось і все. Він програв. А що за гамір? Тепер ти остання цегла на колесах, Мет. Гаразд, то була легка перемога за тобою. Ти розігнався першою та переміг. А я тут дуже вдало пожартував, тож хочу сказати тобі це вголос ще раз. Я щойно назвав тебе цеглиною на колесах. Можливо, тому що це справді цеглина, ось чому і шум. Але в мене вже були такі, вони не створювали такого шуму. Це шум вітру. Дозволь мені перевірити, що це. Це та камера? О, зачекайте, ні, не та. Це ущільнювач на даху. А так через неї він програв. Вся справа у опорі повітря. Так, вся справа в цьому. Добре, давайте зробимо це вкотре. Заткнися. Ось так. Повний спортивний режим та повний ручний режим. Знову те саме. Поїхали. 3, 2, 1. Вперед! Ну, цегла мій.
А тепер, напевно, конячки зараз почнуть відпрацьовувати. Здається, я збив жука. Оце так. Я вбив кілька жуків за цей заїзд. Ну, звісно, ти ж їдеш на танку. Вже краще. Я маю на увазі, спочатку я тебе обігнав завдяки моєму додатковому моменту, але потім конячки взяли своє. У будь-якому разі проведемо тест гальм. Я не хочу цього робити, але все одно це зробимо. Ось і тест гальм на швидкості 160 км на годину. Хто ж переможе? Може, хоча б розмір мені підіграє. Але раптом хто його знає. Давай, давай, давай. Чого? Що? Що? Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Оце мені принесло більше гострих відчуттів, ніж справжня гонка, яку я теж виграв. Та що тут відбувається? Це абсолютно точно, я це відчував. Не було жодної АБС чи чогось подібного. Це було так добре. Отже, я виграв заїзд і виграв тест на гальмування, тож мій позашляховик переміг. Перемога залишилася за мною. Послухай, мені здається, ми надаємо тобі погану послугу. Зустрінемось на лінії, я хочу ще одну. У мене є ідея для позашляховика, і ми спробуємо, гаразд? Цікаво, що Сем би кине цього разу. У нас тут гра на осліп. Цікаво, що там у нього. Аріель Атом. Друже, ти сказав позашляховик, а це Аріель Номад. Це позашляховик. У мене менше... Тут менше крутного моменту. Просто погодься і замовкни. Крім того, у тебе значно менша вага. І, ймовірно, загалом машина краща для наших заїздів. Гаразд, так, технічно це позашляховик. А на яких шинах ти їздиш? У тебе не позашляхові шини, як у мене. Що це за шини? Чесно кажучи, з ними будуть проблеми. Їх потрібно прогріти. Тож мені буде тільки на користь, якщо у тебе буде повний шлях. Замовкни. Ти стартуватимеш краще за мене. І автомат у тебе є, а мені тут доведеться страждати. Ой, та замовкни вже про шини, просто виправдовуєшся. Це повна нісенітниця. Я більш ніж впевнений. Дозвольте мені розповісти вам дещо про його машину. Номад оснащений 2,3-літровим чотирициліндровим бензиновим двигуном з турбонаддувом, потужністю 310 кінських сил і крутним моментом у 580 ньютон-метрів. Він задньопривідний і має шестиступеневу механічну коробку передач з лаунч-контролем. Вага автомобіля 715 кілограмів, а вартість стартує від 68 тисяч фунтів. Тож у нього значно менше потужності, ніж у G63, і Сему доводиться самому перемикати передачі. Однак його вага менше третини ваги G63, і це буде складно. Сем, заводь, у нас буде саундчек.
Правила ти знаєш, головне — голосніше. Ні, давайте порівняємо співвідношення потужності до ваги. Точно, у тебе співвідношення потужності до ваги майже вдвічі краще, ніж у мене. Просто я в шортах, сьогодні трохи холодно, боковий вітер буде заходити сюди, а потім налетить, як великий парус. Це може стати перешкодою. Давай починати вже. Я поїду із лаунч-контролем для чесності. У мене такий самий теж є. Лаунч-контроль робить таке. Давай, Мерседесе. Покажи, що справжня сила може подолати абсолютно будь-які перешкоди на твоєму шляху. Ти зможеш. 3, 2, 1. А він уже перший. Як він змінює передачі? Це було справді дивно. Я думав, що зможу виграти тебе на початку цієї гонки, адже був впевнений у своїх силах. Але твій лаунч-контроль не залишив мені жодних шансів, і ти одразу вирвався вперед. Це мене здивувало, але я визнаю твою майстерність. Давай спробуємо проїхати ще раз, але цього разу без лаунч-контролю, щоб ми могли змагатися на рівних. Ну гаразд, буває, що ти дійсно добре їздиш, і я це визнаю. Так скажи, як ти це робиш, Сем? Я ладен починати. 3, 2, 1. Помчала? Він хороший. Здається, твоя техніка перемогла технічний прогрес. Так, ці штуки хороші. Якщо ви ніколи ними не керували і хочете спробувати, тут без досвіду ніяк. Тому що я зміг використати зчеплення і пробуксовку на свою користь. Підведемо підсумки. То хто ж у підсумку переміг? Звісно, це був Аріель. Він переміг двічі, з лаунч-контролем і без нього, подолавши 400 метрів за 12,6 секунди. У другому заїзді без лаунч-контролю він проїхав ще швидше – 400 метрів за 12,1 секунди. Мерседесу знадобилося 12,8 секунди. Такі справи. Ну що ж, заїзд на 800 метрів, 80 км на годину, 3, 2, 1 уперед. Давай. Ну. Ну давай. Ні. Адже я його наздоганяю чи де? Ну ні.
Просто не вистачало місця. Так, після 180-го року вже був кінець заїзду. Заради справедливості треба сказати, що він має обмежувальні позначки в 200. Тож незрозуміло, що сталося би, якби я так розігнався. Гаразд, час переходити до тесту гальм і вже перестати дуріти. Що ж поробиш? Я щось хвилююся. Або одна помилка, ну і ти помилився. Станеш плямою на доріжці. Атомс, пробачте, Номад дуже-дуже потужна машина. Я буду в повній безпеці. Так, тільки не забувай про це. Отже, ми підійшли до тесту гальм на швидкості 160 км на годину, а ви поки можете знайти собі новий заїзд для перегляду. Або просто залишайтеся з нами, бо ми вже переходимо до гальмування. Мігель, ти стоїш на тому ж місці, що й минулого разу, так? Отже, ми гальмували, як завжди. Так, правда? Так, але, на мою думку, ти переміг мене тільки формально. Ми не порівнюємо подібне до такого, Сем. Це два позашляховики. Ми провели тест на гальмування, і цей позашляховик обійшов твій. Ось і все, що сталося, Мет. Сем стає занадто самовдоволеним, щоб мені подобатися. Тому я вирішив спробувати проїхати на Номад і подивитися, чи зможу я побити його час. Так. Коли я розігнався, то зміг побити рекорд Сема. 12 секунд, а в нього було 12,1. І в мене виник логічне запитання: так хто тут насправді професійний водій? Я переміг. Переміг! Сподіваюся, вам усе сподобалося. Не забудьте поставити лайк і подивитися інші наші відео.